Невеличкий огляд наших нових помешкань для кролів. Ось ми дівчаток, що були на вулиці в двохкорпусній клітці, ми переселили сюди, ми вам показували. Зробили їм ніпільну поїлочку, ось бачите. Ось. Тут у нас п'ять дівчаток. Ось. Тут їм просторніше, ніж там. І ось так кришечка у нас зачиняється. Хлопчик у нас так і залишився, папа. Ось тут він сам сидить, він більший. Ми його не займаємо. Але хотіли вам показати, що ми зробили на підмалявок, які ось підростуть. Ось у нас, бачите, вони вже більші. Якщо пам'ятаєте, які вони були, які зараз, то вже вони виросли добренько. Вон з мамочкою сидять, зараз будемо їх годувати. Гарнюсінькі такі, он біленький, який гарний. Це нове помешкання для них ось. Ми його тільки встановили, будемо розділяти цей ящик на навпіл. Хлопчики, дівчатка ось тут будуть, а ось тут або ми хочемо десять-п'ятнадцять бройлерів взяти, або також під двох хлопців, які теж на вулиці. Потихеньку переносимо в сарай. Вважаю, що менше тут комах, або легше з ними боротися, щоб не було потім проблем з вакцинаціями, з інфекціями і так далі. Ось таке у нас общежиття для кролів. Поки так, будемо розвиватися. Дякую за увагу. Будемо працювати далі. Ви підтримуєте наш контент своїми реакціями, лайками, репостами. Це дуже нас підбадьорює і надихає на нові відео. Дякую всім. Зустрінемось обов'язково в наступному відео.